Доброго дня, шановні колеги. Вітаємо на черговому брифінгу в Донецькій ОДА. Сьогодні говоримо про попередження пожеж в природних екосистемах на Донеччині. І наш спікер – інспектор відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України у Донецькій області Сергій Лупол. Прошу слово пану Сергію.
Доброго здоров'я, шановні глядачі! З початку року на території Донецької області виникло 487 пожеж, з яких 90 виникло внаслідок потрапляння вибухонебезпечних предметів. З загальної кількості пожеж вже 181 пожежа виникла на відкритій території. У порівнянні з минулорічними показниками спостерігається зростання кількості пожеж на відкритих територіях на 524%. Минулорічний показник складав 29 пожеж, а в цьому році вже 181 пожежа. Зокрема, це відбувається у зв'язку з підсиханням сухої рослинності та відсутності дощів на території Донецької області, а також внаслідок людської недбалості та випалювання залишків сухої рослинності. Випалювання сухої рослинності порушує стан навколишнього природи, випалювання рослинності порушує стан навколишнього природного середовища, завдає непоправної шкоди здоров'ю населення та знищує зелені насадження. Але катастрофічною причиною під час спалювання сухих рослинних залишків є виникнення пожеж, які можуть перерости у великомасштабні пожежі. Швидкість поширення вогню у цих пожежах надзвичайно висока, тому локалізовувати такі пожежі на відкритих територіях дуже важко. Для цього необхідно залучати велику кількість особового складу та техніки. Неконтрольовані пожежі становлять загрозу приватним житловим будинкам, вони створюють загрозу великих матеріальних цінностей та створюють загрозу тваринам, які перебувають на території приватного угіддя. У зв'язку з цим нагадуємо про дотримання основних правил пожежної безпеки. Не спалюйте суху траву або листя на присадибних ділянках. Це може перерости у неконтрольоване горіння. Не розводьте відкритий вогонь поруч із сухою рослинністю та господарчими будівлями. Не розкидайте недопалки та свічки на суху підстилку. Не залишайте без нагляду розпалені багаття та не дозволяйте дітям розводити вогнище. Не створюйте смітники в лісових насадженнях та на прилеглих землях, тим більше не підпалюйте їх. Приберіть місце погашеного вогнища, переконайтеся, що горіння відсутнє. Не розводьте багаття у лісових масивах, не залишайте багаття незагашеними. Відповідно до правил утримання житлових будинків та прибудинкових територій, затверджених наказом Державного комітету України з питань житлово-комунального господарства, Прибудинкова територія повинна постійно утримуватись в чистоті, систематично очищатися від сміття, тари, опалого листя. Спалювання всіх видів відходів на даній території домоволодінь і сміттєзбірниках забороняється. Листя, подрібнені гілки деревини рослин і трав'яністі рештки квітково-декоративних рослин та скошених газонних трав необхідно вивозити на спеціальні полігони або на відведені майданчики на підприємствах зеленого господарства для приготування компостів, садових земель та інших органічних добрив. З метою попередження виникнення пожеж на відкритих територіях співробітниками головного управління проводиться комплекс заходів для запобігання виникнення пожеж на відкритих територіях та природних екосистемах. Зокрема, це проведення профілактичних рейдів з інформуванням населення щодо наслідків у випадках необережного поводження з вогнем та навмисного випалювання сухої рослинності, а також при виявленні осіб, винних у вчиненні адміністративного правопорушення, співробітниками головного управління вживаються заходи щодо притягнення до адміністративної відповідальності. Відповідно до статті 77 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за порушення вимог пожежної безпеки в лісах штраф складає для громадян та посадових осіб від 1530 до 15 300 гривень. Знищення або пошкодження лісу внаслідок необережного поводження з вогнем, а також порушення вимог пожежної безпеки в лісах, що призвело до виникнення лісової пожежі або поширення її на значній площі, складає від 4590 до 30 600 гривень. Хочу зауважити, що в країні також введено правовий режим воєнного стану, ліси наразі заміновані, доступ до них обмежений, тому головне управління на даний час не рекомендує вам відвідувати ліси. Перед цим, відповідно до статті 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, штраф за випалювання стерни, луків, пасовищ, ділянок із степовою, водно-болотистою та іншою природною рослинністю, рослинності або її залишків та опалого листя на землях сільськогосподарського призначення, у смугах відводу автомобільних доріг і залізниць, у парках, інших зелених насадженнях та газонів у населених пунктах штраф складає від 3060 гривень до 21 420 гривень. А у разі вчинення таких дій в межах території та об'єктів природно-заповідного фонду штраф складає від 6120 гривень до 30 600 гривень. Також хочу сказати, що в Покровському районі з настанням весняної погоди вже було притягнуто одну особу до адміністративної відповідальності за статтею 77.1.
Поряд з цим статтею 245 Кримінального кодексу України передбачена кримінальна відповідальність. У разі знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вздовж залізниць, а також стерні, сухих дикоростучих трав, рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення вогнем чи іншим загальнонебезпечним способом карається штрафом від 91 800 гривень до 153 тисяч гривень або обмеженням волі на строк від 2 до 5 років, або позбавленням волі на цей же самий строк. Ті самі дії, якщо вони спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші тяжкі наслідки, караються позбавленням волі від 5 до 10 років. У зв'язку з цим слід замислитись, чи варто випалювати суху траву, бур'ян, стерню, опале листя, сміття, так як можливо нанести шкоду не тільки навколишньому середовищу, громадянам України, а також можливо бути притягнутим до адміністративної або кримінальної відповідальності. Пам'ятайте, що тільки дотримання елементарних правил пожежної безпеки урятує вас від лиха. Дякую за увагу.
Дякуємо пану Сергію за інформацію. Не маємо запитань з нашого чату. На все добре, бережіть себе.